Відтепер громадська охорона патрулюватиме Тернопіль спільно з державтоінспекторами, автомайданом та міліцією. Таке рішення прийняли сьогодні, а ще скоординували діяльність штабу національного спротиву з громадою області.
На вимогу чи рішення обласної ради. Люди, які прийшли.
Місто працює в звичному режимі. Ми забезпечили надійну систему охорони, патрулювання, оповіщення. Працюють і піші патрулі, і патрулі, які здійснюють патрулювання на автомобілях. Також надійно працюють блокпости на всіх перехрестях і в'їздах міста Тернопіль, які ці блокпости, повірте мені, вони здатні забезпечити і зупинити будь-кого при потребі. Я це переконався особисто, об'їжджаючи їх.
Керівник штабу національного спротиву Тернопільщини каже, за кілька днів вдалося забезпечити охорону порядку в нашому місті.
Тобто це радує і, ще раз кажу, ми виправдалася. І дякувати Богу тому, що
У вечірній та нічний час вулиці обласного центру патрулюють близько 1000 добровольців з відповідними пов'язками.
за цих кілька днів все-таки в місті, враховуючи те, що ми практично не мали робочих правоохоронних органів, зараз ми налагодили роботу із правоохоронними органами. Я думаю, що пан Облещук скаже від правоохоронних органів, ми всі спільно разом будемо наводити цей порядок, щоб не було цих бардаків, які відбувалися до цього.
Люди, які скоїли цю крадіжку, будуть встановлені.
Начальник міліції громадської безпеки області запевнив, що правоохоронці Тернопільщини завжди будуть з народом.
Але він коли зайшов в кабінет, міліція Тернопіля була, є і буде з народом. І ті вказівки, які будуть поступати, я думаю, що спільно будемо вирішувати. І у нас є єдина область. Нам повинно то, щоб в області був порядок, і в нас в області нема що ділити. В ті функції, що ми повинні виконувати, ми будемо виконувати, щоб забезпечити на теренах нашої області тільки порядок, спокій для наших громадян.
Додамо, невдовзі до патрулювання вулиць Тернополя долучаться беркутівці, які нещодавно повернулися з Києва.